Так, добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, туризму, молоді та спорту. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Так, кворум є, зареєструвалися. Присутні Бойчук Ігор, Сергій Олійник, Устіянова Марія, відсутні Осадча і Басистюк по поважних причинах. Повноважний склад є. В засіданні комісії також беруть участь секретар ради Оксана Пендрак, начальники відділів міської ради, голова постійної комісії Бойчук Ігор. До порядку денного засідання включено такі проекти. Про внесення змін до рішення другої сесії міської ради номер такий-то від десятого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження програми піклування Волочиської міської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Друге. Про затвердження програми піклування Волочиської міської громади на двадцять шостий — тридцятий роки. Третє. Про затвердження програми навчання, підготовки та підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, працівників місцевого самоврядування, депутатів, керівників комунальних підприємств, установ і організацій Волочиської міської ради на двадцять шостий — тридцяті роки. Четверте. Про розширення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаватимуть через ЦНАП. Чи є запитання до порядку денного?
Немає.
Якщо нема, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії. Так, порядок денний затвердили. Одногласно. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Перше. Проект питання, проект рішення номер вісімсот вісімдесят вісім про внесення змін до рішення другої сесії міської ради від десятого грудня дві тисячі двадцятого року про затвердження програми піклування Волочиської міської ради доповідає Брудковська Людмила.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення е, про внесення змін до діючої програми піклування.
Ми просимо включити такий пункт, оскільки була прийнята постанова Кабінету міністрів вісімсот дев'яносто три, там є дванадцятий пункт, називається постанова «Деякі питання захисту прав дитини та надання послуги патронату над дитиною». Що ця постанова регламентує? Те, що коли сім'я утворюється патронатна, беруть дитину, відповідно до дванадцятого пункту там прописано таке, що районі у місті, місті Києві та Севастополі адміністрація, виконавчі органи сільських, селищних, міських, районних у містах у разі їх утворення рад протягом п'яти робочих днів після укладення договору про умови запровадження патронату над дитиною нараховують з відповідного бюджету, мається на увазі нашого міського, поворотну фінансову допомогу. Тобто ця допомога виплачується патронатному вихователю для своєчасного задоволення потреб дитини у догляді, вихованні та реабілітації, влаштованої до сім'ї патронатного вихователя до моменту отримання державної соціальної допомоги. Тобто, якщо нас, нас в Волочиську утворюється патронатна сім'я, а вже є проект рішення на виконком про утворення такої сім'ї, до моменту, доки не буде держава виплачувати кошти з субвенції державного бюджету, ми маємо право, і це обов'язок, і наше таке бажання, прошу вас проголосувати, щоб з міського бюджету був, так, був такий пункт програми піклування: нарахування поворотної фінансової допомоги, що виплачується патронатом вихователя для своєчасного забезпечення догляду, виховання та реабілітації дитини, влаштованої до сім'ї патронатного вихователя до моменту отримання державної соціальної допомоги. Допомога буде в розмірі двадцять тисяч, і ця допомога повертається патронатному вихователю на рахунок відділу соціального захисту населення після того, як він отримає кошти на утримання дитини.
Це допомога одноразова чи?
Це поворотна.
Угу.
При кожній, при влаштуванні кожної дитини така допомога виплачується.
Дали.
Вона є поворотна.
В разі того, якщо держава не дає їм і вони хочуть поворотної, ми даємо
Ну.
Перехідний період, ну,
спеціально.
Перехідний період, на, на перехідний період.
Ага. А перехідний період, е, який може бути протяжність?
Дивіться, там поворотна допомога повертається на протязі дванадцяти місяців, так дозволено. Тобто, але є такий е, е, історія, чи як таке правило, що вони повертають зразу допомогу.
рік.
Є така історія, що в, в інших громадах є такі факти, що пише патронатний вихователь при укладенні угоди, я відмовляюся від поворотної допомоги. Тобто майже вісімдесят відсотків відмовляються, вони беруть дитину і отримують, і від, від міського бюджету не отримують допомоги.
Чекають, коли держава дасть.
Тобто вони в договорі це вирішають патронати вихователі, служби у справах дітей, це все йде по рішенню виконавчого комітету, все оформляється відповідно до чинного законодавства. Прошу проголосувати, щоб ми могли підстрахувати наших патронатних вихователів і дати їм те, що е, постановою Кабінету міністрів е, затверджено.
Люд, почули. Це в нас перша має бути така, перша.
Це перше.
А звідки, що, як?
Волочиськ.
Волочиськ. Ще є запитання до пані Люди? Немає. Ну що, голосуємо за проект три вісьмерки.
Да. А, рука, а, через це.
Дякую.
Проголосували одноголосно. Друге. Проект рішення про затвердження програми піклування Волочиської міської територіальної громади на двадцять шосте тридцяте роки. Доповідає Бруковська Людмила.
Е, Шановні колеги, в нас сьогодні начальник відділу соціального захисту Людмила Бруковська готова доповісти і надати інформацію про виконання попередньої програми на двадцять перший двадцять п'ятий роки, якщо і так само вона буде доповідати на сесії. Чи є потреба доповідати на комісії, а потім на сесії, як ви вважаєте за потрібне?
Ні, ну просто декілька слів сказати.
Звіт. У нас є звіт. Можна подивитися, він в слайдах, якщо ви маєте трошки часу приділити увагу.
Добре, щоб не затримувати часу.
Ну, програма велика.
Там великих,
Велика, обширна, можливо, вас поховали
Давайте я пробіжуся по слайдах, щоб ви бачили, щоб ви подивилися, можливо, до сесії щось треба підправити, щось на щось звернути увагу краще.
ну, там великих розногласій немає з,
Ні з ким, нічого.
до двадцять п'ятого року і з двадцять п'ятого року.
Дивіться, у нас діяло шість програм соціального захисту, а ми пропонуємо об'єднати всі програми в одну програму. Тобто наша програма піклування буде, та, що будемо приймати ми на сесії, буде більш комплексною, там буде враховуватися і пільгове перевезення, буде і оздоровлення, і ветеранська політика, це буде все включено в програму піклування. Ну, я хочу зараз звіт, якщо звіт маєте...
Ну, ми подивимося, ти в двох словах нам так щось.
Ні, ми...
Якщо є.
Ну, дивіться, для чого, для чого створена програма піклування? Для того, щоб забезпечити кожному мешканцю сприяння отриманні державних соціальних допомог та виплат організації надання базових соціальних послуг. Видатки на соціальний захист по роках. Дивіться, як, як стрімко зростали наші видатки з дві тисячі двадцять першого по двадцять п'ятий рік. Це все на, на діаграмі.
вдвічі практично.
Да, сімнадцять мільйонів було в двадцять першому році, зараз ми плануємо тридцять шість мільйонів за двадцять п'ятий рік. З чого складаються видатки? Це є видатки на компенсації відділу соціального захисту населення та виплати матеріальної допомоги і є шістдесят один відсоток на надання соціальних послуг. Тобто ми більшість коштів вкладаємо наш бюджет в те, щоб людина отримала послугу, а не просто допомогу матеріальну. Є програми, є, це перетворення та функціонування комунального некомерційного підприємства, це плюс те, що ми зробили за, за п'ять років. Діє програма піклування, діє програма соціальної підтримки учасників бойових дій та членів їх сімей ветеранів, ветеранок, програма оздоровлення, відпочинку, проходження підтримки здоров'я та реабілітації жителів Волочиської міської громади. Дається транспортна, транспортна послуга соціальне таксі.
Організовуються виїзди, виїзди мобільного соціального офісу та старостати. Є мобільна бригада підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Є забезпечення перебування внутрішньопереміщених осіб та евакуйованих осіб в місцях е, тимчасового перебування. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають послуги на непрофесійній особі, основі, підтримка громадських організацій, пільги населення для часткової компенсації витрат на оплату комунальних послуг, програма про організацію пільгових перевезень та відшкодування інших пільг. Видатки компенсації на соціальний захист. У нас є надання підтримки внутрішньопереміщених особах, це три відсотки від наших видатків. Матеріальна допомога соціально незахищеним верствам населення – шістнадцять відсотків. Матеріальна допомога учасникам бойових дій на лікування поранення – дванадцять відсотків. Це за дві тисячі двадцять четвертий рік. Виплати учасникам бойових дій за безпосередню участь – сорок відсотків. Матеріальна допомога родинам військовослужбовців, які в полоні або зникли безвісті – десять відсотків. Компенсації виплати на пільговий проїзд автомобільним та залізничним транспортом – дванадцять відсотків. Компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги – сім відсотків від видатків соціального захисту. Видатки та компенсації соціального захисту населення на соціальне обслуговування. Тут є види, які надаються послуги. Це є натуральна допомога тридцять два відсотки, фізичний супровід, соціальне таксі сім відсотків, переклад жестовою мовою, інформування, транспортні послуги, догляд дома, догляд е, дітей з інвалідністю, екстрене кризове втручання, консультування, соціальний супровід сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах.
Люд, Люд, все, досить. Ми це зрозуміли. У мене от є до тебе е, запитання. Всі ми не безразлічність, м'яко скажемо, до армії. З військовими в нас немає проблем.
Проблем з чим?
З- От з того ти перечислила щось три пункти по військових.
Фінансування тої програми.
Тобто, чи всі заяви задоволені, всі виплачені? Таке, в, тако, в такому зараз йде відсоток заяв на безпосередню участь до всіх заяв, які для військових, тридцять відсотків.
В тому числі і це.
В основному зараз пишуть заяви особи, які мобілізовані або підписали контракт. Тобто учасникам бойових дій заборгованості по заявах немає. І виплачуємо першочергово учасникам бойових дій, першочергово поранення і сім'ям, які постраждали від війни. Тобто це якщо знаходиться рідний в полоні або пропав безвісти. Це йде пріоритетом. Всі виконкоми профінансовані, заборгованості немає. Людей, які б зверталися з незадоволенням, ну, до відділу, до загального відділу не знаходяться. Є різні питання, є різні проблеми військових, не все так добре, як звітувати, але працюють центри допомоги ветеранам, які допомагають вирішувати поточні питання.
А Б Д платилося тільки один раз, тобто.
Один раз, це одноразова допомога.
Угу.
Ми не виплатили ще по заявах, тобто заяви поступають на одноразову допомогу, але на поранення, на кожне поранення.
А от легке поранення, то яка сума приблизно в середньому?
Немає в нас легке чи важке поранення, любе десять тисяч.
Ага, десять тисяч.
Тобто в нас не вс-, не встановлюється від степені поранення, але на кожне поранення, на кожну довідку десять тисяч.
Ну, ну.
Є що чотири і п'ять поранень. Це був звіт коротенький. А програма піклування передбачає весь цей спектр, да, весь цей спектр до-, допомоги, щоб ми могли працювати.
Все, все, Люд, ми розберемося. Ну що, голосуємо за проект вісімсот сімдесят п'ять. Так, все, підтримуємо цей проект.
Дякую.
Третє. Проект рішення вісімсот вісімдесят сім про затвердження програми навчання, підготовки та підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, працівників місцевого самоврядування, депутатів, керівників комунальних підприємств, установ і організацій Волочиської міської ради. Доповідає секретар міської ради Пендрик Оксана.
Дана програма розроблена на виконання постанови Кабінету міністрів України від шостого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого номер сто шість, де передбачається сьогодні підвищення кваліфікації наших працівників, тобто працівників Волочиської міської ради, а також депутатів, наших депутатів. Пропонуємо вам фінансовий ресурс на двадцять шостий рік п'ятдесят відсотків затвердити, п'ятдесят тисяч, вибачаюсь, на дві тисячі двадцять сьомий п'ятдесят сімсот, на дві тисячі двадцять восьмий п'ятдесят три п'ятсот, на двадцять дев'ятий п'ятдесят п'ять тисяч і на тридцятий рік п'ятдесят шість тисяч.
Я передзвоню, я передзвоню.
Поки це прогнозовані показники, будемо бачити, надіємося, що ми ці суми.
Це, Оксана, я правильно зрозумів, це підготовка і підвищення кваліфікації посадових осіб.
Так.
Все зрозуміло.
Якщо є запитання, готова відповісти.
Ну що, є ще запитання? Ставимо на голосування. Так, проголосували всі за. Ну, проект потрібний. Четверте. Проект рішення про розширення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП. Доповідає Пендрик Оксана.
першого жовтня двадцять п'ятого року Війшла постанова Кабінету міністрів номер дванадцять двадцять шість деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг. Тому просимо вас розширити перелік адмінпослуг, а саме додати послугу отримання відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації на особливий період та затвердити в новій редакції всі ті послуги, які ми додавали, і вважати таким, що втратило чинність рішення від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви знаєте, що з першого листопада всі документи на відстрочку будуть передаватись через ЦНАП. Через то просимо вас затвердити і розширити даний перелік.
Що, нема запитань?
Не, підтримую.
Ставимо на голосування.
Дякую.
Підтримали. Що, порядок денний вичерпано.